Це славнозвісна вулиця Миролюбна у Прилуках. Проте її жителі налаштовані не дуже мирно та привітно. А все через ганебний стан дороги, яка уже місцевим поперек горла.
Ні, не миролюбна. Ямкова вона була названа. А так, в принципі, що?
Ямкова?
Ямкова.
Треба було назвати.
Треба було назвати Ямкова.
Ямкова або калюжна.
Да, або Калюжна. Там. Так що таке. А приїдете ось весною, ще побачите, тут і рибу ловитимуть. Це точно.
Машину вбиваємо, ходову все розбивається. По таким дорогам. А по-нашому нічого не буде. Їхати не можна, пішком не дойду на протезі.
Мені по роботі доводиться бувати по вулиці Миролюбній, працювати, і машина не може проїхати. А як машина наїде, то вона дном черпає, і її ресурс всього зношується. Це влада намагалася щось зробити, проте з часом машини просто його порозкатували, і воно як і було, так і є. Нічого не змінилось.
Скільки тут було пробито коліс, втрачено дисків та зруйновано ходових. Не кожен відчайдуха навіть після ремонту наважується подолати це бездоріжжя, але тепер уже із підводними каменями. Якщо раніше автівка просто пірнала у водну безодню, то тепер на дні глибоченної калюжі на вас може чекати ще сюрприз у вигляді мегависипки із будівельного сміття. А це цілі брили цегли та каміння. Таке тимчасове вирішення проблеми запропонували у міській раді після народного повстання місцевих жителів.
І отам висипали будівельне сміття, зверху трохи там асфальтом притрусили, оцим переробленим якимсь. Тут трохи асфальту, там будівельне сміття. Ну тут воно ж уже засипалося, вже не пам'ятаю. Ні, особо краще не стало, ну нам ще допомогла погода, слава Богу, що воно трохи підмерзло. Сніг зайшов, вода зайшла трохи. Тепер хоч трохи можна проїхати. Опять же, як маленьким машинам, то хуже їхати. Великий транспорт проїжджав вже більш краще, да. Якусь висипку зробили, якесь будівельне сміття, якийсь асфальт оцей перероблений. Але ж все одно, не дай Бог, зараз піде дощ і сніг, зараз води буде знову по коліна. Тут опять буде така ж сама ситуація, буде повторятися. Так що потрібно все одно на цьому, мабуть, не зупинятися, потрібно все одно щось далі буде робити.
Мені просто інтересно, от скільки списали грошей за те, що сюди привезли, да, допустим, і це кожен год сюди возять, то асфальт якийсь, то якусь висипку, то ще щось. Ну просто тут списують гроші. Мені кажеться, тут просто списують гроші. За такі гроші вже б давно тут можна було зробити, там за 30 років вже б кілометр цього асфальту, його б давно можна було зробити. А це що погода нам допомагає, да, зараз воно підмерзло. Зараз піде тепло, тут будуть опять ці самі калюжі, які були.
Ну, кое-як стало легше їздити. Ну, по факту просто, опять же, да, якби ж мені показали, скільки на це списалося грошей. Да, от мені просто інтересно, чи стоїть його там кожний сезон списувати там тисячі грошей, чи лучше раз в житті зробити, так як возле 13-ї школи, да, зробили кілометрів 5 років туди, не треба нічого взагалі списувати. А, наверно, ще годів 5 туди точно не треба списувати.
Місцеві кажуть, ця дорога раніше була з бетонним покриттям, тому грейдеруванням тут не зарадити.
Як тут могло бути грейдерування, якщо тут лежала, допустим, бетонка, да, вона по факту тут і должна лежати, тут должна йти дорога. Тут ніколи б не прийняли, допустим, по здачу експлуатації, да, оці дома, якби тут не було, допустим, дороги. Соответственно, сюди, наверное, списують просто гроші для того, щоб, ну як, реально тут должен асфальт. Як можна асфальт грейдерувати? Ну як? Ніяк його не можна грейдерувати, тому що тут по факту лежить дорога, да? Це ж вже ж не наші проблеми, що її там хто нарушив, ну її повинні зробити тут. Її повинні зробити як мінімум фабричну і оцю тут кілометр дороги її по-любому треба робити, тому що грейдерування, що ж грейдерування? Нам навіть там обіцяли, да, там прийде весна, зараз вони прогрейдерують. Ну, опять викинуть гроші і буквально на 2 неділі і це грейдерування.
Сподівання, що тут взагалі може якось потрібно зробити дорогу. Тут же дуже великий мікрорайон, тут живе дуже багато людей, дуже багато, це дуже великий мікрорайон. І ми сподіваємося, що все ж таки влада може дослухається до думки людей і зробить сюди якусь більш-менш дорогу таку, щоб можна було спокійно пересуватися там і взимку, і літом. А це ж повинні займатися, мабуть, фахівці, що тут, як тут правильніше зробити, де зробити уклон, може, куди оцю воду спустити.
Дело в тому, що
Ну, це все треба, ну, якесь планування робити.
Від проблеми бездоріжжя у Прилуках потерпають не лише жителі Миролюбної. Така біда чи не в кожному мікрорайоні, бо влада і не намагається вирішувати проблему глобально, а лише точково для відволікання уваги.
я буваю в Вічні, буваю в Нежині, в Пирятині я, ну, в принципі, 2 дня в неділю, так само в Нежині, да, допустим, ну там нема такого, там кожна вуличка заасфальтирована, да, конечно, може зараз війна, може там трохи это, но все одно, допустим, там дороги, можна сказати, ідеально. Так само ті самі світлофори, да, вони там завжди працюють, я ніколи не бачив, щоб там не працював світлофор. Той самий даже взяти міський туалет, да, який там в Пирятині построїли, він такий самий, як у нас, тільки він там безплатний, і він там завжди відкритий.
Прилучани себе хочуть відчувати у місті людьми, а не аборигенами, і сподіваються, що влада нарешті почує про їхні проблеми.